Червоний, синій або жовтий, сучасний або вінтажний, на двох колесах чи на чотирьох. Сучасний асортимент дитячих візочків вражає, але є ще один критерій – оригінальність. Сьогодні творчі мами вирішили позмагатися за звання володарки найяскравішого дитячого візочка. Альона Бідило дізналась про парад колясок із місцевої газети. Захід одразу зацікавив, бо такого Чутово ще не бачило. Щоб здобути перемогу, довелось включити фантазію і неординарно преобразити дитячий візочок. Жінка вирішила, це буде «Аватар». Недарма з чоловіком на перше побачення пішли саме на цей фільм.
Готовились примерно 2 недели, закупили материал, поролон, ткань, пошили костюмы, сделали любимого героя, прототип фильма «Аватар». Вот, я подруга Аватара Нейтири. Вот, и ребенок очень рад, ему очень нравится.
Іншу учасницю параду Олександру Кравченку на участь підштовхнули подруги. До параду родина готувалась всього 4 дні.
Знайшли таку, ну, оригінальну, я думаю, ідею зробити курчатка із пластикових стаканчиків. Ми ще предлагали, щоб папа був петушком, ну папа відказався, <laughs> сказав, що гребішок на голову не надіне. Ну, це наша така сім'я. Діму із самого малку, як він тільки родився, його називають «наше ти курчатко». Ну і ми так вирішили, що хай таке буде.
Як зазначають організатори заходу, не очікували такої активності зі сторони батьків. Бажання взяти участь у параді виявили аж 24 сім'ї. Їхня творчість не знала меж. Звичайні дитячі коляски перетворились у танк, капусту, корабель, замок принцеси і багато іншого.
Свято, яке ми вперше проводимо, це соціальна акція в підтримку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування «Чужих дітей не буває». Головною умовою участі було це творчий підхід до оформлення дитячих візочків, щоб це було цікаво, незвичайно, щоб дітки були задоволені, ну і щоб привернути увагу громадськості саме до цієї проблеми, яку ми хочемо донести людям.
Креатив батьків загнав у глухий кут членів журі. Складно судити творчість, та все ж вони визначили трійку переможців. Третє місце посіла сім'я піратів на кораблі, друге – танкісти, а перше – патріоти в українській хаті.
Український стиль так завжди в моді, і треба зараз намагатися його популяризувати, цей стиль, і також і з маличку маленьких дітей привчати до українського стилю для того, щоб вони не цуралися всього українського, розмовляли українською мовою, надівали вишиванки.
Долучитися до параду в центрі селища могли всі бажаючі. Як зауважили організатори, такі заходи у Чутовому планують зробити традиційними.